Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні пропоную вам таку тему, як зміни з податку на додану вартість, які вступили в дію з 1 серпня 2023 року. Отже, перейдемо до слайдів. Верховною Радою прийнято закон України номер 3219, в якому в тому числі внесено низку змін стосовно змін в податку на додану вартість і його адміністрування. Перше, хочу сказати, що платники єдиного податку, які перебували на спрощеній системі 2%, які обрали саме таку систему, яка була запроваджена у період воєнного стану, вони автоматично переходять на ту систему оподаткування, на якій вони перебували до її обрання цієї системи спрощеної. Отже, і одразу, відповідно, якщо платник був платником податку на додану вартість, його права та обов'язки також відновлюються з 1 серпня 2023 року. У зв'язку з цим законодавець запровадив низку змін, а саме, перше, це обов'язок платника нарахувати умовний продаж на товари та необоротні активи, по яким платник сформував податковий кредит до обрання спрощеної системи та, відповідно, їх або використав, або реалізував протягом перебування на спрощеній системі. Відповідно, щоб компенсувати включену суму податкового кредиту. На це законодавець відвів час не пізніше 31 жовтня 2023 року. Тобто платник зобов'язаний сформувати зведену податкову накладну на умовний продаж і включити в будь-який податковий період, включаючи жовтень, це останній місяць 2023 року, тобто або в серпень, або в вересень, або в жовтень 2023 року. Не пізніше, і податкова накладна повинна бути складена не пізніше, ще раз повторю, 31 жовтня 2023 року. Далі у нас наступний слайд. Це обов'язок платника, ця норма була і раніше, протягом 60 календарних днів з дня відновлення реєстрації платником ПДВ, тобто припиненням спрощеної системи оподаткування у конкретного платника, зареєструвати всі незареєстровані податкові накладні, які платник мав зареєструвати до переходу на спрощену систему оподаткування 2%. Тобто всім контрагентам-покупцям він повинен зареєструвати такі податкові накладні. На це законодавець, ще раз скажу, відвів 60 календарних днів. Тобто це 2 місяці. Фактично це серпень місяць і вересень.
Також з 1 серпня відновлено перебіг строків формування податкового кредиту. Нагадаю, що до воєнного стану з 1 січня 2022 року строк включення сформованих у 2022 році податкових накладних складає 365 днів. І, відповідно, був відновлений перебіг строків таких податкових накладних. До речі, хочу звернути увагу, що на нашому слайді зараз ви можете бачити QR-код, який дозволить перейти на це посилання на лист інформаційний ДПС України номер 4 від 2023 року, де в тому числі наводяться приклади і по перебігу строків включення до складу податкового кредиту податкових накладних. Там все це дуже якісно викладено. Отже, раджу перейти за цим посиланням. Так, і наступний слайд. Хочу нагадати, що це не стосується закону 3219, а ці норми вступили раніше. Це зміна ставки при реалізації палива і паливно-мастильних матеріалів за відповідними кодами УКТЗ з 7% на 20%. Це звертаю увагу на оптових та роздрібних платників, які займаються паливно-мастильними матеріалами. А також хочу нагадати, що з 1 липня 2023 року закінчився карантин, який запроваджений був COVID-19 карантин Кабінетом міністрів України, і відповідна низка норм Податкового кодексу, яка звільняла цілий ряд товарів, які були звільнені від оподаткування ПДВ. Отже, також звертаю платників ПДВ увагу стосовно того, що ця пільга вже припинена. На сьогодні у мене все. Бажаю всім успіхів. До побачення.